Не їж із дерева пізнання, говорить Господь Бог. Він застерігає, сьогодні він застерігає, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Слухайте Його, говорить Отець Небесний. Кого? Та Сина мого улюбленого, говорить Бог. І робіть те, що Він скаже, бо інакше помрете. Бог не може змінити Слово. Бог не може поміняти Ісуса Христа, бо все вже звершилося. А Слово це і є Христос. Як Він зараз може змінити Христа? Навіть так, коли ми складаємо навіть видиме, це неможливо. І спасіння приходить тільки тут, відмолити не можна. Люба твоя свічка – це насмішка над кров'ю Ісуса Христа і над заповітом Ісуса Христа. Це жінка моя. Вона. Це священник мій, це пастир мій, це він мені не давав бісів виганяти і руки класти на хворих. Він казав, не можна, бо він сам не робив. Він махав записками, і я з ним молився. Ну я ж підтримував, Господи, я ж не противився. Ти не противився лжевчителям, лжепророкам. Ну ти противишся Слову Божому. А в нас не виходить. Та тому що ви так думаєте, тому що у вас немає думок Христа. Буття 3:12. Жінка, яку ти створив. Ти створив. Ти ж поставив їх священиками. А я вам хочу сказати, ні. Це вони самі себе поставили. До речі, вони вийшли з-поміж нас. А скільки років ваша має церква? А від закладин світу. Ми просто в цій церкві Божій, купленій кров'ю Ісуса Христа, ми нічого нового не створюємо. Нас нічого не цікавить інше. Нас цікавить, що сказав Бог. Нас цікавить життя в Ісусі Христі. Нам цікавить розказати людям Євангелію, Євангелію істини, правди. Жінка, яку ти створив, ти створив. Бог, чому ти не прийшов і не сказав мені? А хіба він не післав нас? Ти, як післанець від Ісуса Христа, говоріть тільки істину. Не брешіть один одному, не лукавте, що ви щось промовчите і не скажете. Відмовтеся від всякої брехні. Відмовтеся, слухайте Христа. І тоді все стане на місце. І сатана говорить інколи правду. І сатана має силу, що забрати хворобу, яку дав. І сатана має силу, що зайшов і вийшов, щоб доказати вам, от вони теж то роблять. Хоча багато роблять, знаєте чому? Тому що отримали дар. Дари невід'ємні. Але вони чинять беззаконня. І перше з беззаконь – це хрещення дітей без віри. Буття 3:12. Не можу відійти від цього вірша, від цих слів Божих, від того, що говорить Богові його творіння. Улюблене, любе. Хіба Бог хотів, щоб Адам пішов з раю? Адже він кожного разу приходив, і вони говорили між собою. Він любив спілкуватись, тобто він дав великий розум Адамові, що той може спілкуватись з Богом. Нас інколи кажуть, хто такий Бог і хто такий я, що я йому можу сказати? Та я нічого, я хробак. Так, ти хробак, я ні.
І ми ні. Ми діти Божі, святі і праведні. Жінка, яку ти створив, щоб була зі мною, дала мені плід з того дерева, то я його і з'їв. І от дають людям плоди. Які? Там Марія явилася! І ми всі встали і побігли. Наперед один одного. Ти що, ще не був в Зарваниці? Ні. Ти що, не був на другому гробі Господньому? В Єрусалим не їздив? Ні. А на другому гробі Господньому. Та то копія. Копія. Нам привезли заступницю Фатіми, Матері Божої Фатімської. Заступницю. Ні, не заступницю, копію. Розумієте, вони продукують копію Марії. Хвора віра породжує хворий розум, породжує непослух, породжує впертість, тому що ці люди часто вперті. І породжує лукаве діяння. Їм здається, що вони догоджають Богові. Чому ти думаєш, що будеш ти робити так, як в тебе вийшло, чи тобі як заманеться, чи як тебе хтось там навчив, і ви вірите в те, що Бог прийме це і поступить по вашій волі, по тому, що ви просите, що ви хочете. Хоча часто просите добре щось, непогане. Вірю, що ні. Він сказав, не їжте з цього плоду. Він сказав, вийдіть з-поміж них, хто чинить беззаконня. А ви тримаєтеся.